Роблю такого хобота, щоб гарно рівно налазив на трубу. Щось там потім ще підмощу цим якоюсь ізолентою, щоб не дерлася краска, і щоб герметичність якась була. Ну, потім все одно треба буде його отак десь війде і тут герметично цим скотчем, таким крепким сірим. А тут буду замудрувати сюди круглу трубу, перехід. Перехід на цю пластикову.
Бери, певно, що принеси того сіна. Положи зараз. Так, друзі. Коротше, зварив я цю тему. І зараз ми попробуємо його зробити такий вихлоп, поки що без змішувача на сторону. Чи піде взагалі, чи не піде в сторону. Включив там, підключив все, да? Так. Ну, того мені, звісно, всередині мені, звісно, не треба було варити. А я проварив. Так, хай буде. Так, принеси на якогось, на що поставити цю вого, ту трубу, щоб вона не впала. Підстав.
А що чи вище буде?
Ні, нижче треба, наоборот, нижче. Підстав забери, підстав другу. Коротшу трубу принеси якусь. Так. Якось так. Блін, ото закруто чуть. Ні, певно, що то треба було тею стороною вчепити, а ту пустити наверх. Чуть неправильно. Так. Подай, ні? Де?
Блять, я не знаю, чому його подати.
Заводь. <laughs> Заводь сінорезку. А подивимося, воно мусить подати. Воно мусить. Якщо воно сюди нам не подасть, то воно і сінорезку не подасть. Два, чотири, коліно і два. Шість метрів тих самих. Без сопротивлення. Більше!
Саня, багато. Подає?
Та йде! Ну та йде!
Ну. Все, все, не кидай, більше не треба. Ще тут іде. Сопротивлення, тут ще, тут ще воздух, бач, виходить.
Ну.
Сюди ще виходить, туди його виходить.
Та й там теж!
Ну. Коротше, все, подало. Все, виключай. Да?
Або повернути трубу, бо вийшло десь туди.
Ну, давай нагини туди.
Я думаю, так легше.
Все, виключай йди. Витягуй.
Не дуже. Я витягую.
Давай. Добре. Витягуй цього. Бач, забита сітка чогось.
Ну.
То солома та твоя.
Яка моя солома?
Весь це во, що ти там бив останній раз?
Вівсянка.
Ну, то то ж вівсянка, що ти не бачиш, вона там стоїть. Забилася і все, ножі стерлися. І не достає.
Вона зараз сяде.
Воно то сяде, потім воно знов забивається і там стоїть. Бач, як он забиті ці во? Вона не дуже сідає, бач, які дзюри он забиті.
Я бачу.
Коротше, подає. А що то низ так забитий? Вона що, мокра чи що таке? Що знизу так забито?
Ти бачиш, скільки збоку було?
Та бачив.
То воно посіло тобі. Зараз хай встане.
Давай, пхай руку, доставай.
Хуя запхне, блядь.
Саня, воно мокре було. Ти запресував, воно мокре. Воно газувало, газувало, а ти його пресував, пресував. І ото... Ні, воно сухе.
Воно сухеньке.
А що таке? Може вентилятор піднявся вище, ні?
Я не знаю. Як воно могло бути мокре? Воно зранку було мокре.
Не поняв. Коротше, добре, меле, все, виймай його звідси все. Подає. Значить, значить, змішувач нам подасть. Зробили нам тут сніг, пиляку трошки. Вимазали прицеп, але нічого, зараз дамо газу. І обдуємо. Дамо газу, прицепа обдуємо. Ну і що, хотів вам зробити ще крутішого відоса. Хотів, е, докупив я труби трохи. У мене виходить два, чотири, шість метрів, так було труби. чотири так і два вверх. два метри. чотири метри і два метри. І докупив я, виходить, ще так само десь шість метрів труби, не собі. Е, колегові сусідові, має, він робить сушку, вже зробив. Е, сушка для там, зернових, для кукурузи. І виходить, кажу, слухай, я певно, що візьму тих твоїх шість метрів чуть пізніше. І докладу, зроблю дванадцять. І попробую, чи та сінорізка видасть, видасть через дванадцять. Ну, я знав, в принципі, що вона видасть, але думаю, візьму ще, знаєте, зроблю і покажу. І виходить, два дня затягнув. І той колега, поки погода сприяла, каже, мені треба молотити вже кукурузу. Взяв і забрав ті труби, і вже все на сушку вкинув там, все, при, прибацав, як то кажуть. Ну і все, і я свій момент протикав. І виходить, що пізніше, якщо ви захочете, якщо він дозволить, то може зніму вам покажу принцип його сушки, чого так, а не чого по-іншому. І, і що? І що у нас по фермі? По фермі у нас, як завжди, роботи валом, картоплю вибрали. Картоплю я вам не показав. Хочете пізніше, може, покажу, як її перебирають. Бо, бо така була нагонка, і в мене що нога боліла, і я не мав як, і настрою не мав знімати, показувати. І взагалі не було як, бо була крепка нагонка. Так що так, робимо в, е, коли то, неділю, певно, що до години дванадцятої робимо розіграш по тому самчику, бачу, мені там напечатали трохи коментарів. Переглядів так не дуже, щось ви так не дуже це відео поширювали там в мережах. Но по коментарях можна розігрувати. Так що в неділю до дванадцятої години, в районі там одинадцять дванадцять буде розіграш. Все, всім пока. А, систему поїння переробив. І клітку на кролі доробляю. Цю, що буду відсаджувати. Зараз покажу, що. Систему поїння не показую, хай це буде для вас. А ще ж мухи, блін, мухи ожили в нас. Ожили, потепліло на дворі, ожили мухи.
І зараз оцього весь молодняк будемо отсилати. Отселяти, точніше. А що, мухи ожили, я давай його знов кропити все. Що ви собі думаєте, повишена вологість. Треба тепер сипати щось, щоб вологість трошки збивати. Коротше, все, якось так. Підписуємося на канал. Всім пока.